Вітаю, колеги. Цього року в Одеській області посіяли майже чотири тисячі гектарів баштанних культур. Це трохи більше, ніж було минулого року. З них майже три тисячі гектарів під кавунами і ще одна тисяча під динею. А загалом основні поля зараз розташовані в Білгород-Дністровському, Ізмаїльському та Одеському районах. Як кажуть продавці, що зараз так, в більшості випадків на прилавках можна побачити та купити імпортні кавуни. Є частина з півдня Одещини, і як поділилися продавці, що є в невеликій кількості кавуни з Херсонської області. Повідомляється, що перша ягода вона була вирощена під плівкою і трохи згодом пізніше вже підуть ґрунтові кавуни. Загалом ціни різняться в залежності від сорта кавуна, від місця покупки. От, наприклад, ми зараз перебуваємо на одеському привозі, і тут можна купити кавун, починаючи від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти гривень за кілограм.
Спочатку під плівкою, потім плівка забирається, проростає стеблинка. Кавун зараз, ось у мене, наприклад, з перших рук з поля п'ятнадцять гривень за кілограм. Минулого року було дешевшим трошки. Зараз, з огляду на бензин, витрати і так далі.
Диня є сто, є вісімдесят. Кавун є азербайджанський, є й українці, навіть із Херсонської області. Коштує двадцять п'ять-тридцять гривень. Різні ціни.
Починаючи з третьої декади липня, ціни на кавуни почнуть падати, кажуть продавці, коли на українські прилавки почнуть масово надходити саме, на, саме наші українські кавуни. Загалом ми побачили, що багато людей зараз цікавляться, купують кавуни. В більшості випадків люди кажуть, що чекають, коли буде зниження цін, а обіцяють, що згодом через приблизно два тижні кавун буде коштувати приблизно п'ятнадцять-двадцять гривень за кілограм. Також є велика частина тих покупців, які не поспішають купувати кавун, кажуть, що трошки зараз бентежні і чекають кінця липня, щоб можна було скуштувати літню ягоду.
Так, херсонські самі лучші. Я ще не, кавуни не купляв. Ну, попозже будуть настоящі, а зараз не знаю.
Ну, нас солодший це Кілійщина, Ізмаїльщина, а тут я не знаю про ці. Ну, от туди далі вже. Там буде вже більш натуральніше. Так, цьому кавуну я не довіряю. Дуже багато нітратів.
Як повідомили в Одеському департаменті аграрної політики, що зараз через спеку та відсутність дощів посіви баштанних, овочевих перебувають в пригніченому стані, тож зараз аграрії змушені активно поливати поля. І також повідомили, що якщо попит на баштанні культури залишатиметься високим, то наступного року площі під кавуни та під диню можуть збільшити. Студія.
Дякую вам. З нами на зв'язку була Світлана Довжук. Не знаю, як у вас безпосередньо. У мене все ж таки сезон баштанних і кавунів, зокрема, асоціюється більше з другою половиною серпня або ж навіть початком вересня. Але якщо у нас є запит саме тепер, посеред літа, на кавуни і дині, можливо, то чому б ні, чому б не розширювати власні спроможності наших фермерів?